Відповідаю на питання, як долучитися до літопису і прийняти участь у першому референдумі по народній ініціативі згідно сімдесят другої статті Конституції, де нам треба зібратися в три мільйони українців офіційно і не менш ніж по сто тисяч в кожній області. Це досить важка задача, і ця, цей Макдональдс не вірив в те, що ми це можемо зробити. Але в нас вже друга думка, і я розумію, що свідомі українці е, розуміють, що якщо влада є народ, то цьому народу треба об'явитися нам, тобто. І єдиний важіль, який ми можемо впровадити, це наше рішення через референдум. І якщо ми вже зберемося, то куди нам розходитися, розходитися з своєї території, своєї держави, своєї любої України? Тому що треба зробити? Багато людей в пенсійному віці дзвонять і їм важкувато. Значить, дивіться, ви в пошукач набираєте A R C H крапка U A. Зрозуміли, да? Любий пошукач. Попадаєте в публічний літопис українського народу, архів людей і громадян, власників території і держави України. Тобто ті, хто ми є згідно проголошення незалежності України акту від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вон тут він е, викладений. Ось, так. І згідно Конституції ми що робимо? Збір підписів на перший референдум за народною ініціативою згідно сімдесят другої статті Конституції України з відкритим голосуванням. Тобто для того, щоб не було ніяких фальсифікацій, ми всі відкрито заявляємо свої вимоги, що тут викладені. О, по ходу зайдете сюди, я вже їх не буду зараз читати, зараз за вступ. Що нам треба зробити? Для того в нас простий принцип. Ми вступаємо в одну організацію, на одній публічній платформі Літопис українського народу документуємо свої дії <clears throat> і через референдум здійснюємо свою владу безпосередньо. І так, для вступу в літопис українського народу потрібно долучитись до лав громадської організації «Взаємодія», заплатити реєстраційний внесок, це і вступний внесок, і реєстраційний, гаразд, тут багато є призначень цього платежу, але він один. І ми одним, однією дією, одним своїм рухом виконуємо багато Багато дій. Тобто, і так, п'ятсот гривень на номер карти. Ця карта – це організації взаємодія. Я е, відкрив її для того, щоб було проще сплачувати людям. Не по реквізитам, от тут, як тут Приватбанк, так далі, так далі, що просто ви в, через картку сплачуєте на е, номер картки сорок два сорок шість нуль нуль десять нуль чотири двадцять шість вісімдесят вісім двадцять один. Зрозуміло. Ось цей номер картки. Це є номер картки, ще раз кажу, громадської організації взаємодії, яка існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Далі. Внесок п'ятсот гривень на громадський рахунок громадської організації взаємодії документується у літописі українського народу як підтвердження ідентифікації вашого підпису. Використовуємо облікову систему банків, що підтверджує вашу згоду і участь у першому референдумі по народній ініціативі з відкритим голосуванням. Тобто ви, коли сплачуєте цей рахунок, ви вже підписались під тими вимогами і згодні з тим, що тут написано. Цьому. Тому, будь ласка, заходьте і уважно ознайомтесь. Далі, оце повні реквізити організації. Так? Оце, якщо люди за кордоном, можна сплатити в доларах, по Україні в гривнях і чи в євро. Нема питань. Далі, ваші дії. На телефон у Вайбері чи в WhatsApp номер нуль шістдесят три п'ятсот тридцять три двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять відправити перше фото платіжки, вона викладена в вашому кабінеті, фото свідоцтво про народження в розгорнутому виді, фотографію. Далі. <clears throat> Своє фото. І, про, і прописуєте мені, відправляєте на Viber чи WhatsApp ім'я по батькові, фамілію, свій номер телефону і адресу, за якою вас розмістити у літописі. У літописі, у літописі, так? Далі. Ви оголошуєте свій публічний статус, а саме людини, громадянина, власника держави Україна з вашими пропозиціями стосовно плану дій, питань референдумів, супутньої інформації. Що це таке? Ви можете, якщо у вас якась громадська позиція, є якийсь там громадський слід, ви можете його описати, написати, і ми його викладемо у вас в кабінеті. Чи у вас є якась активна там Facebook-сторінка, де ви ведете свою активну громадську діяльність, чи в Тіктоці. Посилання будуть викладені у вашому кабінеті. Далі.
Ви оголошуєте, так, суспільне, це я прочитав, трохи збився, за бажанням, так? Далі, вся надана інформація буде публічною і доступною у вас в кабінеті. Ви платите за архівацію, збереження своєї інформації, референдума і участь у подальших референдумах, утримання платформи Літопису українського народу. Тобто ми після вступу стаємо, що, ми, що нам дає? Ми об'являємо все в началі, так, перед цим, що літопис дає можливість об'єднати свій публіч, об'явити свій публічний статус людини, громадянина, власника території держави України і жити згідно Конституції України. Бо Конституція України – це є най- найголовніший закон. І деякі представники влади за це забули. То нам треба об'єднатися. І якщо ми вже в народ об'єднаємося, то в народ і є власник. А так вроді, вроді люди є, а народу нема. Тобто від нас залежить, наведемо ми лад в своїй країні, чи будемо ждати якогось там Фет Фрумоса, чи Робін Гуда, чи якогось лідера, якого чи перекуплять, чи вб'ють. Тому давайте об'єднаємося в народ і вирішимо це питання раз і назавжди. Так, зібратися в народ для проведення референдуму по нашому бажанню. Тобто, якщо ми вже зібралися, то ми через референдум і ми очолимо законотворчу гілку влади, бо влада без нас не зможе, а ми без, без влади справимося аж бігом. Ну це наша думка вже, розумієте? Тому в народ зібрати це найголовніше. І зараз літопис українського народу таку можливість дає. І увійти в історію назавжди, як частина українського народу. Тобто для цього вам не, труб, не, не треба нікуди їхати. Ви з дому можете проплатити, зробити внесок, переслати мені на телефон. Я особисто займаюся прийомом і архівацією людей з дев'ятої ранку цей місяць до вісімнадцятої нуль нуль. Тобто в мене, я потім іду на тренування, займаюся дітьми. Тобто я вінничанин, вся інформація є, хто що на літопису, як що. Тобто, от, хто, кого це цікавить, хто я конкретно, ви можете зайти. Ось о, зали, вибачаюсь, зали тренування натиснули. Ви бачите людей, ви бачите міста і Україну. І це в кожному місті повинно бути сто тисяч тут, сто тисяч тут, сто тисяч тут. Тобто люди, це дуже, ну, тяжка задача. І мало хто вірить, що ми можемо це зробити. А я думаю, що якась нація не змогла, якийсь народ. А український народ вже, ну, допекли вже, ну нема вже мочі терпіти. Тому давайте об'єднаємося, бо це є єдина можливість згуртуватися і, і, і Поставити край цьому безпреділу, бо ну, нема вже мочі терпіти. Зрозуміло, в кожному місті повинно бути по сто тисяч людей. Це тяжко, але припекло, якщо ми це не зробимо, то буде нам капець. Так ось сюди в місто Вінниця, ви сюди натискаєте, бачите мій кабінет. Ось о, натискаєте на червоненьке, попадаєте ось, ось о мої заяви, запити, прокуратуру, моє свідоцтво за народження, хто я по національності. От ось о запити, ось о заяву в прокуратуру на повалення конституційного ладу на Вінницьку міську раду. Це мої зали з тренування, моя основна діяльність і так далі. Ось о відео, з чого все починалося. Тобто також може буде викладено в вашому кабінеті. Зрозуміли, так? Тому нема питань. Ось о мій розклад, як я треную дітей в Вінниці, за яким розкладом він може з сентября зміниться, але нема, нема питань. Подивитися на карті. Натиснули. І, і що? Ось о на карті є музика і розклад моїх тренувань. Все, які питання? Тобто кожній людині, що є в літописі, ви вже можете ознайомитись і поговорити особисто з кожною людиною, хто тут є. Тобто, чим відрізняється реєстр від літопису? Бо ми документуємо свої дії. І так референдуми ми зможемо показати, ця платформа може показати так, як я раніше показував змагання, чемпіонати України по боксу зі всіма учасниками, суддями, зі спонсорами, хто там був і так далі. Тобто для цього програмного забезпечення показати референдуми, що для вчителя фізкультури перед початком уроку пересчитати всіх учнів. Розумієте, це, це не проблема. Але якщо ви підтримаєте, якщо ви долучитесь, і чому, ще раз кажуть, я не можу це зробити безкоштовно, я не можу заплатити за всю Україну. Якщо ви хочете безкоштовно, то йдіть до партій, йдіть до депутатів. Там вони показують своїх обранців, яких ви побачили перед виборами, прийшли, щось там підписали, цю бюлетень кинули в ту урну, і наша жизнь дупа. І ви п'ять років його не бачите взагалі. Бо це приватний Макдональдс, цей депутат, робітник Макдональдса, це не є громада. Громада, поясню вам, що як це воно повинно було відбуватися по закону. Це п'ятдесят процентів жителів определеного району, розумієте, повинні були під, прийти і живими підписами обрати керівні органи, живими під протоколом, розумієте? Тому цей літопис і є наш протокол, ті вимоги, що є. І ми всі підписуємо живими під, підписами, розумієте? Використовуючи банківську систему як облікову, як центральну там виборчу комісію.
Кількість голосів висновок, хто підписав, звідки, що, воно співпадає з даними в літопису. І ми конкретно маємо кількість тих голосів, що вже підтримали. Розумієте, все дуже просто. Але якщо буде приходити там, е, там тисяча людей, якщо тисяча людей в день буде приходити, то нам треба буде вісім років. Візьміть машинку, посчитайте. Тому не чекайте, коментарів замало, бо людей, які на мене підписані там в Фейсбуці, в Тік-Току, велика кількість, і, і коментарі, і пишуть, і підтримують, і да, підтримують, і що. Але зараз час дії, коментарів замало, люди. Якщо по тисячі в день буде заходити, то вісім років треба. А якщо по тридцять тисяч буде заходити в день людей, що ви зразу кинулися і заплатили за цей внесок, то мені треба винаймати людей, бо як люди, це ж треба мати комп'ютери, мати треба можливості, офіс, де посадити людей, платити їм зарплату. Хто це буде робити? Ви, ви тільки до мільйона посчитайте про себе, скільки у вас часу піде, люди, ви схаменіться. Якщо щось робити, то давайте щось зробимо. Бо в мене такої можливості немає. Я простий українець, який розуміє, якого задовбало це становище не менш, ніж вас. І якщо ми всі разом гупнемо, якщо ми разом станемо, то нам треба владі і системі показати, що ми не згодні цим. Це, це і є наш протест. Але ще раз кажу, <coughs> для цього не треба нікуди їхати. Сплатили на організацію, позвонили мені на Viber чи на WhatsApp, скинули ці фотографії, свою свідоцтва, написали, хто ви є, платіжку, як підтвердження того, що ви тут є, що ви проголосували так за ці вимоги. Розумієте? І, і чим швидше ви це зробите, тим швидше ми це владнаємо цю ситуацію. І потім вже, якщо ми зібралися в народ, бо наша основна мета нашої організації вже тих людей, що зайшли в літопис, це як можна швидше зібратися у народ, бо народ є власником і єдиним джерелом влади. А важіль, яким він може безпосередньо виконувати владу свою, це і є референдум. Тому навіщо нам ці капітани цього «Титаніка»? Бо вийшло так, що ми сидимо в цьому «Титаніку», і капітан з командою, ну, депутатами, розумієте, вони нас везуть і, і превратили той «Титаник» вже в галеру. І це, ну, всі бачите реально, що проходить на вулиці і що як є. І якщо в тих індіанців в Америці, індійців, які знищені взагалі, і два долари стоїв скаль, скальпель людей, хто ж можна значить, там зрізати скальпель? Це підтвердження тим найманцям, які вбивали тих індіанців. Їх і травили, що нас цими прививками і так далі, і так далі це роблять.
Холеру підкидували і так далі. І потім тупо знищували. То зараз я вам скажу, що наше життя кожної людини, що тут є, коштує більше двадцяти тисяч доларів. Розумієте, тут не вийде ні в кого тут пересидіти. Тому я звертаюся, по-перше, к тим людям, хто вже пенсійного віку і так далі, там п'ятдесят-сорок, до молоді. Прочитайте Конституцію, послухайте своїх батьків. Вони не винуваті в тому, що такий лад прийшов. Нас просто обманули. І цей ваш вчинок, вступ у літопис, і є протест всіх тих людей, що розуміють і не згодні з цим становищем. Це наш живий протест проти того, проти свавілля системи. Але нам треба зібратися в свою систему, своїх людей, в свій народ і один одного бачити, познайомитись, неважно, де ти, в Україні чи за кордоном. То люди, не зволікайте, бо народ без цих депутатів проживе, а ці депутати без народу ніяк.